Сьогодні шукаємо відповідь на важливе запитання, яке є дуже актуальним серед багатьох батьків, тому що часто буває в житті родини така ситуація, коли дитина каже: «Мамо, тато, я хочу собаку». Але в якому віці радять психологи заводити домашнього улюбленця і як краще вчинити для того, аби не пожалкувати про це рішення? Отже, розглянемо різні варіанти віку дитини і яким чином це може позначитися на тому, який буде догляд, да, за собакою. Тому що всі ми розуміємо, що собака – це не просто, і це вимагає піклування, і це вимагає відповідальності. І навіть якщо за вікном дощ, то це означає, що ви йдете в дощ гуляти з собакою. Да? Тобто тут ці моменти, вони є важливими. Якщо ви вирішили, наприклад, взяти собаку, коли дитині, да, десь там 3-4 роки, тобто вона ще маленька, то ось тут можуть бути певні такі перепони, тому що дитина, в принципі, ще не дуже розуміє, як піклуватися, да, і дуже часто бувають такі ситуації, ну, в залежності від того, яку собаку взяли, що дитина може навіть ображати домашнього улюбленця, тому що вона не розуміє, як з ним взаємодіяти. Да? Ну, тобто, ви розумієте, вона може його десь там здавити, прижати, а якщо це якийсь йоркширський тер'єр, да, і це маленькі собачки, то відповідно, що це дуже позитивно, да, буде ставитися на їх самопочутті. Психологи радять брати собаку у віці, коли дитині 5 років. Ну, десь приблизно так. Ось тут же можна вчити дитину, як взаємодіяти з собакою і прописати для себе обов'язки, які може виконувати сама дитина, ну, наприклад, годувати собаку, наливати їй воду, да, а які обов'язки все одно виконують батьки. Тому що є такі батьки, які говорять, що потрібно змалку привчати, там, наприклад, я не знаю, якщо це кішка, мити горщик, да, кішки. Але ж дитина може наразити себе на небезпеку, це бактерії, і тому, ну, такі рішення, да, вони є трішечки радикальними у віці 5 років. Але цей вік, в принципі, сприятливий. Якщо дитина вже старше, тобто це молодший шкільний вік, там 7-10 років, відповідно, що коло її обов'язків по відношенню до собаки, воно буде більш ширшим. Да? Але все одно це не означає, що батьки, да, не беруть участь у піклуванні за собакою. Тобто дитина як дитина. Можливо, зранку вона пішла погуляла, а якщо це будні, а якщо це вихідний, вона скаже: «Мамо, тато, я хочу спати». Да? Тобто тут такі моменти також потрібно враховувати. Якщо ця дитина вже підліток, і ви також вирішили взяти собаку, це непогано. Але підліток, як правило, стикається з тим, що дуже багато домашнього завдання в школі, різного роду учбового навантаження, екзамени, там, вступ до коледжів, університетів. І відповідно, що тут також не завжди він зможе приділяти достатню увагу собаці. А тому, роблячи висновки зі всього сказаного, мабуть, найкращим віком для дитини, коли можна брати собаку, є 5 років. Раніше це не дуже добре буде, пізніше можна, але завжди є нюанси, завжди є моменти, про які потрібно одразу домовлятися з вашою дитиною.